Згідно з фундаментальними законами економічної гравітації, зовнішня фінансова підтримка та це інфузія, що рятує життя, але не є самою кров'ю. Україна отримує десятки мільярдів на підтримку бюджету, і це життєво необхідно для виживання держави. Без цих грошей ми не можемо фінансувати соціальні зобов'язання, пенсії, зарплати вчителів та лікарів. Проте цей потік грошей супроводжується ризиком, який став критичним – систематична корупція. За оцінками провідних міжнародних аналітичних центрів та фінансових інституцій, корупційні схеми можуть з'їдати від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків обсягів зовнішньої допомоги та державних закупівель. Це означає, що кожен четвертий долар, отриманий від партнерів, не доходить до цільового призначення. Це не лише фінансові втрати, це політичний шантаж. Кожен виявлений корупційний скандал дає ідеологічну зброю нашим опонентам у Конгресі США, у Бундестазі та інших парламентах. Вони вимагають припинити фінансування, гроші розкрадаються, наші партнери втомилися від обіцянок боротьби. Вони вимагають гарантій захисту їхніх грошей. Де ж саме виникають ці чорні діри державного масштабу? Наш A I-аналітик виділяє чотири найбільш вразливі точки, які утворюють анатомію втрат. По-перше, митниця та податкова. Це найстаріший корупційний механізм, який працює як класичний податок на імпорт, недостовірне декларування вартості, маніпуляції з кодами товарів, схеми з П Д В, так звані скрутки. Мільярди, які мали б наповнити наш бюджет, осідають у кишенях схемників, а держава змушена фінансувати дефіцит за рахунок зовнішніх позик. По-друге, великі державні закупівлі та відбудова. Дорожнє будівництво, закупівля обладнання, навіть соціальні тендери та програми відновлення. Тут діє механізм фірм-прокладок та аномального завищення цін на п'ятдесят, вісімдесят, а то й сто відсотків від ринкової вартості. Схема проста. Чиновник підписує документи, і частина завищеної ціни повертається йому у вигляді відкату. По-третє, управління держмайном та монополії, тисячі збиткових державних підприємств. Вони не приносять прибутку, але постійно вимагають дотацій. Це ідеальне середовище для виведення коштів через непрозорі схеми постачання сировини та управління. Ці підприємства роками є годувальницями для регіональних еліт та їхніх покровителів у центрі. Останній і найнебезпечніший вимір корупції – це політична корупція. Ризик тут полягає не лише у прямій крадіжці, а й у надмірній концентрації влади в руках неформальних груп впливу. Коли ключові рішення щодо фінансових потоків, призначень в енергетиці, митниці, правоохоронних органах ухвалюються одним вузьким колом осіб, Це створює ідеальне середовище для конфлікту інтересів. Сьогодні в Україні існує системний ризик корупції оточення. Ця проблема не нова, але вона загострилася. Йдеться про найближчих радників, друзів дитинства, бізнес-партнерів, які зайняли ключові посади в силовому та економічному блоках. Чому це критично? Тому що це призводить до недоторканність. Особи, наближені до найвищого кабінету, вважають себе захищеними від незалежних розслідувань НАБУ чи САП блокування реформ. Будь-яка реформа, яка може ліквідувати годівницю цієї групи, наприклад, прозора приватизація, справжня судова реформа, свідомо блокується ерозія довіри. Це найбільш руйнівний фактор. Довіра західних партнерів, які спілкуються з цими ж особами, швидко падає. Вони бачать, деклароване прагнення до реформ розходиться з реальними діями та кадровою політикою. Це пряма загроза національній безпеці та економічній незалежності, бо це підриває нашу здатність залучати критичне фінансування. Ручне управління чиновника не може перемогти корупцію, воно саме є її частиною. Єдине, що може працювати з нульовою толерантністю, це алгоритм. Наш код передбачає негайне впровадження цифрового антикорупційного щита. Це не просто цифровізація, це застосування штучного інтелекту для тотального цілодобового аудиту. Як це працює? Перший – нейронний моніторинг. A I-система отримує доступ до всіх фіскальних, тендерних та, увага, кадрових даних. Це Big Data, непідвладна людській обробці. Система навчається на тисячах минулих корупційних кейсів, але не лише на них. Вона аналізує зв'язки осіб. Це включає родинні бізнес-зв'язки, історію спільних тендерів, навіть нетипові дружні зв'язки у соціальних мережах між державними службовцями та бенефіціарами приватних компаній. Це не про полювання на відьом, а про аналіз ризику конфлікту інтересів, зведений у математичну модель. два. Виявлення аномалій. Коли система фіксує нетипові транзакції, вона не просто подає сигнал, вона вираховує індекс ризику. Наприклад, оплата товарів за ціною, що на тридцять відсотків вища за ринок, автоматично отримує високий індекс. Але якщо при цьому виявляються незвичні зв'язки між посадовцем високого рангу та фірмою-переможцем тендеру, індекс стає критичним. Система миттєво позначає це червоним. Вона не має емоцій, її висновки ґрунтуються виключно на математичній ймовірності та статистичних відхиленнях. Третя.
Блокування та автономність. Система не просто виявляє, це найважливіше. Вона отримує легальне право на автоматичне призупинення підозрілої транзакції. Транзакція залишається заблокованою до повної, незалежної, швидкої верифікації спеціальним аудитором, який сам обирається A I, системою з пулу незалежних експертів. Фактично, A I стає цифровим фінансовим прокурором, який не має друзів, політичних зв'язків чи страху перед відплатою. Це має колосальне значення для нашої міжнародної позиції. Ми не просто обіцяємо боротися з корупцією, ми впроваджуємо незворотний технологічний механізм. Щойно ми доведемо партнерам, що ми здатні захистити їхню допомогу власними цифровими технологіями, ми виходимо на абсолютно новий рівень відносин. Ми перетворюємося з прохачів на надійного інвестиційного партнера. Це наш код, інвестиційний магніт. Інвестор не боїться війни. Інвестор боїться рейдерства та корумпованого суду. Якщо наш A I аудит гарантує чистоту державних фінансів, а наша юридична система, доповнена цифровим контролем, гарантує захист капіталу, то інвестиції потечуть. Це єдиний шлях до справжнього економічного суверенітету, коли ми фінансуємо відбудову не лише за рахунок позик, а за рахунок приватного світового капіталу. Ця технологія існує, алгоритми готові, план реалістичний. Єдине, що може стояти на шляху впровадження цього коду, це брак політичної волі. Ті, хто сьогодні живиться на корупційних схемах, будуть чинити опір цій цифровій реформі, бо вона автоматично позбавляє їх влади та грошей. Але це не їхня країна, це наша країна. Необхідна негайна політична воля впровадити цей код тотальної цифровізації та A I-контролю. Інакше ми ризикуємо втратити не лише гроші, а й довіру світу. Це план Б. Чотири коди, які гарантують: Україна не просто виживе, а й переможе. Ваша участь – це наша зброя. Поділіться цим аналізом, щоб цей код став вимогою суспільства. Підписуйтесь на код точка U A.